Здоров'я всім бажаю. Наслідки неправильної експлуатації котла <clears throat> при низьких температурах. Такі наслідки. Котел згорів. Вірніше, не згорів, його з'їв конденсат. Котел називався Ретра двадцять п'ять М. Це його деталі будемо встановлювати на новий котел. Котел виготовляється. Це наружня рубашка. Метал, я думаю, не міряв, мабуть, шість міліметрів внутрішня рубашка. <clears throat> Ось такі наслідки. З'їв конденсат котел. Це наружна рубашка, як новенька. Хотів встановлювати цю рубашку, але <clears throat> нічого не вийде. Вирішено виготовляти новий котел. Репліка Ретра двадцять п'ять М. Трошки, трошки збільшена е, камера загрузки. А так, а, ще були рушти мокрі. Ви прийнято рішення встановлювати звичайні рушти. І теплообмінник в верхній камері ось такий був. Зробили такий щільовий, його краще чистити, а ефект один і той же. От такий котелок. Зараз одягаємо зовнішню водяну рубашку. Все на прихватки. На прихватки. Гідротермокомпенсатори. Розміри такі самі, один до одного. Тільки вхід котла буде по-інакшому зроблений, по-інакшому з цієї сторони. Тут була задня стінка ось. Задня стінка. Воно вхід. Вхід котела — це вихід. Зробимо по діагоналі, так як потрібно.
Вихід з тієї сторони, а вхід буде внизу по діагоналі. Так буде краще. Ну що, поки що закінчувати буду свій ролик. Продовження буде. Зніму ролик, мабуть, коли котел буде вже готовий. Керосином прокеросинив його. Внутрішня рубашка герметична. Все добре. Так що таке прохання. Правильно експлуатуйте котли. Котел був встановлений, куплений, встановлений у дві тисячі шістнадцятому році. Ну, протримався сім років, скажімо так. Це завдяки е, внутрішній рубашці шість міліметрів. А мов би жить. Ну що ж, така його доля. На цьому буду закінчувати цей ролик. До скорої зустрічі. Всім бажаю здоров'ячка і мирного неба.